Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас чотирнадцяте травня і ви бачите знову на моєму каналі орхідею Dusty Belle. Що це означає? Ну, що я не можу її відпустити, мені дуже хотілося, щоб вона все ж таки була в мене, в мене в моїй колекції. Придбала я її на O L X домашню, це не з магазина. Ось так вона виглядає. Зараз перейдемо до перегляду шиї. Ось подивіться, будь ласка, тут наче все добре. Тьфу-тьфу, все передивилася, все поковиряла, там кору перебирала, щоб точно впевнитися, що все з орхідеєю нормально. Вона домашня, вже адаптована була, в дев'ятому горщику. Тут корінчики гарні, присутні. Дуже вона довго до мене йшла, два дня була в дорозі новою поштою, і ще вона один день чекала мене на пошті, тому що в мене не було змоги її забрати. Але вона дуже стійко витримала ці всі моменти і зараз в мене знаходиться на підвіконні. Я вам показала і гарну квітку, і гарну рослину, а зараз буду я робити обробку фунгіцидом. Переходимо до цього. Сьогодні буду використовувати фундазол. Бачите, який фунгіцид? Це фунгіцид, який дуже широко приміняється в рослинах. Дуже часто його використовують для орхідей, і кашкою, і розводять для поливу. Я спочатку розвела його у вигляді кашиці за інструкцією, потім вже розвела водичкою. І зараз буду поливати свою Dusty Belle та інші парфумовані фабрики. Я завжди роблю приблизно один, в мі-, один раз в місяць або в півтора обробку фунгіцидом. Ну що, в нас сьогодні вже вісімнадцяте травня. Я обробила фунгіцидом орхідею. Вона ще в мене тьфу-тьфу чотири дні тримається ще з шиєю і з маківкою. Все нормально. Це вони, знаєте, рекорд. Рекорд з квітучої Dusty Belle, чесно. Слово вам кажу. Ось так вона виглядає. Зараз я увімкну спалах, і ми з вами подивимося знову шию. Ось все, яке було, так все і є. Ніякої гнилі немає. Все добре. Орхідея нормально себе почувають. Оце на листику вже було, це не в мене. Вона така до мене і прийшла. Все нормально, <laughs> наблюдаю.
Процес в мене запущений, я її зафіксувала і буду за нею спостерігати. Сподіваюся, що цей експеримент з квітучою домашньою Dusty Belle в мене вийде позитивним. Дуже б хотілося, щоб вона була в моїй колекції, в мене ще підліток є. І все буде добре. Чекайте новин, сподіваюся, вона буде довго на моєму каналі. Дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму каналі.